Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите нереально кайфову битву, а саме Лего проти солдатиків з дитинства. Зі сторони Лего воюють, а саме просто знищують клони. Також якісь невідомі літаючі створіння, хрін його знає чому, напевно, це якийсь баг. Також є дроїди Б один, і почалась битва. Вони біжуть до кораблів, там, де висаджується армія солдатиків з дитинства. Можливо, ще не кожен з вас зрозумів, про кого саме йде мова, а йде мова про тих пластмасових різнокольорових солдатиків, які стояли на підставці. Особливо в мене були солдати радянської армії та солдати Третього рейху, і я ними воював один проти одного. І ось вони вибігають, вони вибігають, різнокольорові, зелені, червоні, сині, жовті. Вони починають вогонь. Хто переможе в цій битві, невідомо, але ми знаємо лише одне, що ця битва буде легендарна. Ось клони-солдатики продвигаються вперед, до речі, дуже красиво їх намалювали розробник цього моду, йому аплодисменти. Він молодець, він красавчик, дякую тобі, хлопче чи дівчина, хто це зробив, мені дуже до вподоби ці модельки. Як клони, так і Б один дроїди. Дивіться, які в них величезні стволи, а вони маленькі відносно них. І це все так, як зроблено в Лего. Дуже схоже, дуже просто. Солдатики помирають, їх вже менше, ніж дроїдів, але це нічого страшного, тому що ще не всі солдатики висадились на берег, і вони ще зможуть взяти гору в цій битві. Хоча, відносно рахунку, це можливо і неможливо. Але нічого страшного, я в них вірю. Це мої герої дитинства, в принципі, Лего також мої герої дитинства. Я завжди просив у батьків подарувати мені на Новий рік, на Святого Миколая Лего, бо я дуже його любив. Чесно кажучи, і навіть зараз я б зроб-, я б зібрав би якийсь конструктор, але більш складний, ніж коли я збирав в дитинстві. Ось ми бачимо битву з висоти пташиного польоту. Ви бачите, їх багато, тому що повинна бути армада сто тисяч на сто тисяч. Звісно, їх вже тепер менше, і я так розумію, що, напевно, навряд чи виграю солдатики з дитинства, бо їх вже п'ятдесят чотири тисячі, але не все втрачено, бачити оцих пісюків, які літають.
Ці багнуті лего-солдатики, вони воюють тільки в ближньому бою, і це означає, що тільки шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість солдатиків з сторони Лего дальнобійні. Ці тридцять три тисячі триста тридцять лагнуті літаючих ближньобійних солдатиків, тобто лего-солдатиків, лего-хлопаків, їх може просто розстріляти. Їх можуть просто розстріляти наші солдатики з дитинства. Що сталося? Залишилось тільки зелені та червоні? Невже лего-солдати расисти, вони відстріляли всіх жовтих та блакитних, але ні! Жовто-блакитні ще живуть! Ух, ух, ух! На жаль, на жаль, солдатики з дитинства програють. Це дуже прискорбно. Я засмучений. Виходить, що наші іграшки старіють. Ого, дивіться, як цікаво блимають вони, як вони виходять з корабля. Воно виглядало, наче якийсь графічний глюк, але це не так, просто вони всі різнокольорові. Але не дивлячись на свою різнокольоровість та силу, вони все ж таки програють Лего. Можливо, це тому, що солдатики з дитинства це іграшки вже застарівші, і вже в них ніхто не грає. Можливо, тільки ми з вами грали. Ці іграшки, всі нові діти, які народились у, не знаю, давайте у двохтисячних, вони, напевно, вже в них не грали, вони грали лише в Лего. Можливо, розробник двохтисячних років і народився, тому він зробив сильнішими Лего. Невідомо. Але нічого страшного, наші солдатики винищують цих петухів, які біжуть з ближнім, ближньобійних. Ближньобійних. Але все одно програють. Блін, мені шкода. Виходить, що нам потрібно поздоровити з перемогою Лего-солдатики. Лего-клонів та лего-дроїдів та лего хрін знає кого літаючого. Ех. Ну що ж, тоді поздоровляємо Лего, в принципі, їх залишилось вже більше п'ятдесяти тисяч, а саме п'ятдесят сім тисяч в той час, як солдатики з дитинства вже майже тисяча. Ми поздоровляємо Лего, поздоровляємо клонів та дроїдів, вони перемогли.
А я вас прошу підписатись на канал, залишити коментар, бажано з ідеєю, яке наступне відео мені відзняти. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там буду викладати різні новини, особливо які нові юніти з'явились у симуляторах, можливо, мапи якісь. Також буду проводити голосування щодо наступних боїв. Тому буде цікаво, будь ласка, слідкуйте за новинами бойових симуляторів. І дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео. На все добре.